Ще раз. Ще раз зараз фотку.
Так, так.
Поклич ще раз.
Вона не улибається, вона знає файно позірувати потім.
Поклич. Що ти? Ні, я. Я таких пару фоток файних зняв, що капець.
Да?
Да.
Дуже момент нашого дня.
О, дивись, опа. Все, фотка вже снята. Відео йде далі, а фотка вже снята.
Я поняла. Так, сідайте всі, всі, всі за столики, ходи.
Давайте сядемо попити.
Давайте всі, всі, всі йдуть попити.
Сідай. Що ти сидиш? Кому налити пити? А де твій стаканчик? Цей? Немає ліска.
Квітка пахне.
Та випало. Це твій стаканчик. Ось таке будеш пити?
Так не треба це бігати. Зараз прийденько.
Ну і просто тоді привітаємо, то нічого страшного. Хто ще хоче пити? Пити є? А чого нападаємо на Ельзу? Ти хочеш? Ні.
Ну що, ви готові продовжувати?
Так!
Всі попили?
Так! Трішки відпочили вже всі? Тоді встаємо із столиків.
Всі свої фігурки залишаємо біля своїх на своїх лавочках.
<laughs>
Всі, всі, всі фігурки залишаємо тут.
На своїх місцях. Не втомився?
Риба.
А дивіться, що у мене є.
Що це? Що це таке?
Як ви гадаєте, що це таке?
А? Що? Миска. Клубочок.
Клубочок, і що він буде робити?
Так один. Ой, ой, ой. Ой, яке важке. Ой.
Ну, для тебе може і важке, Анна, для мене зовсім не важке.
Що за сюрприз? Ой. Дуже важке. Ти хочеш попробувати? Ну давай лови, я тобі кину. Тільки дуже важке, лови. Один, два, три. О! Зловила! Ой, яка сильна!
Так, ну що, Анна, давай ми вже покажемо нашим гостям, що ж це в нас таке.
Давай мені назад.
Так, давайте ми розкрутимо цей клубочок.
Ой, який холодний клубочок. Ой, аж холодно стало. Ой-ой. А що це? Ой, а що це? Тільки давайте ніхто нас не трогає ручками, отак.
Так, ось так, ось так.
Ми з Ельзою зробимо все як треба.
Лімбо!
Хтось сказав лімбо!
Що? Лімбо! Хто сказав лімбо?
Богдан, ти молодець, адже це справжнє крижане лімбо! А хто знає, як треба проходити лімбо?
Ось.
Я! Давай, Лізка, як треба проходити?
Давай, Аліска, покажи нам, як це треба, треба робити.
Ні.
Алінка, а ти як думаєш? Отак, молодець.
Молодець!
Ось.
Але знаєте що? Походіть всі на цю сторону. Треба бути дуже обережними, адже наше лімбо дуже несподівано. Воно може підніматися, опускатися, може кружляти отак, а може вас розганяти. Тому будьте дуже обережні, щоб воно вас не схопило і не заморозило. Добре? Я перша. Добре, ти перша, Аліска. Готові? Не чую! Так! Один, два, три, почали!
Три, почали!
Проходимо! Опа! Давай, давай, Аліска, давай! Опа! Розганяє всіх! І вперед! Ой-ой-ой, що це робиться? Ой! Опа, проходимо!
А зараз наше лімбо. Ой, що робить? Ой, опа! Вистрибуємо! І проходимо знову! А тепер всі сидимо! Сидимо, сидимо! І отак лімбо нашу всіх буде забирати на себе!
Bueno, mi gente, ya bailaron con las manos y con los pies. Ahora
І стоїмо!
¿A dónde le gustan las mujeres? ¿Y cómo es que le hacen los hombres? Так, а зараз давайте всі стоять з цього боку, переходь сюди. Переходь, всі стоять з цього боку. Збираються в одну лінію. Давайте всі всі в одну лінію за руки взялися. І всі разом однією лінією проходимо під наше лімбо. Давайте всі всі.
А тепер нижче.
А так, всі за ручки.
Один, два, три, давай!
Suavecito, suavecito, pa' abajo, eh, eh, pa' abajo,
Молодці! І тепер наше лімбо закривається!
А за таку бурхливу гру треба гучно, гучно поаплодувати!
Так, то давайте зараз згадаємо, для чого ми всі тут зібралися сьогодні? Для чого зібралися ми тут?
Хочеш плавати на
На день народження! А в кого сьогодні день народження? Валізки, а скільки їй років? П'ять! П'ять! А ви вмієте співати Happy Birthday to you? Happy Birthday!
Давайте зараз всі раз.
Ні. Зараз давайте так, дивіться. Наша Аліски сьогодні день народження, а ми повинні її всі привітати, заспівати для неї Happy Birthday to you. Але для початку порахуємо до п'яти, адже сьогодні Алісці п'ять років. І тоді почнемо співати Happy Birthday to you. Готові? Один,
Два, три, чотири, п'ять!
чотири, п'ять!
Увага! Будемо аплодувати з вами разом.
Happy birthday to you. Happy Birthday to you. Happy birthday, dear Alisa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Аліска!
І гучно, гучно!
Happy birthday!
Happy birthday to you.
А тепер всі для Аліски робимо щільні обійми, всі обійми.
Такі кадри.
А зараз давайте ми всі з вами разом сфотографуємося на пам'ять. Зробимо велику спільну фотографію. Давайте.
Ходіть всі до нас, Аліска
Давайте, давайте ось сюди.
Я, я, я по дорозі всього відео фоткав, тільки нафоткав, що капець.
Отут
Так, а хтось із нас Давай.
Давай.
Богдан, давай теж. А де Артем?
Богдан, вставай сюди з цієї сторони. Богдан, Богдан, вставай з цієї сторони.
Так.
Богданчику, зніми той круг. Зніми той круг.
Ельза, давай.
Не позорся. Увага!
А тепер всі показуємо клас.
Отак, клас, всі показали.
А давайте всі гарно обнялися б один одного. Обійняли один одного.
Давайте одною ручкою обнімаєте, а іншою показуєте клас.
Так. Показуємо клас і на три-чотири кричимо ура! Три-чотири! Ура! А тепер показуємо клас і на три-чотири кричимо Аліска! Три, чотири! Аліска! А тепер давайте ми з Аліскою.
Дайте з Аліскою, а потім з Аліскою Богданчиком. Добре, ви трошки Так, Аліска, посміхайся.
Є?
Так. Дайте тепер знову.